Її називали мамою Галичини, без зброї, чинів, але з пером, серцем і вірою, якої вистачило б на покоління. Іванна Блажкевич – письменниця, вчителька і просвітниця, що стояла там, де інші вже впали. Народилася у Денисові на Тернопільщині в родині, де цінували освіту і свободу. Мати, полька за походженням, свідомо стала українкою. Від неї Іванна навчилася любити слово і землю. З юності вона обрала свій шлях – Україну, дітей і книжку. Писала вірші, коли світ здавався добрим, та Перша світова війна перекреслила спокій. Чоловіка мобілізували, а вона залишилася сама – вести школу, кооператив, допомагати людям. Коли постала ЗУНР, Іванна присягнула їй як долі. Польська влада бачила в ній загрозу – українку, освічену, непокірну. 17 обшуків, 8 арештів, погрози сином – вона не зламалася. У 30-х роках тиск посилився. У загадкових обставинах загинули дві її доньки з різницею у 3 дні. Після другого похорону отримала лист: «Смерть твоїх хаменят – початок нашої помсти». Це могло зупинити серце, але не її. Вона знову писала. Її били за те, що українка, понад 100 ударів буками, поламані пальці, місяці лікарні. І знову повернення, школа, діти, пісні, пам'ять. Бо навіть коли мовчать люди, пам'ятає слово. Її казки – акти віри, що Україна відродиться. Після війни її прийняли до спілки письменників лише завдяки Ірині Вільде і Олесю Гончару. Але Іванна не шукала слави. Вона несла дітям світло і казала: «Я була з Франком, з Кобилянською, і ви побачите нову Україну». Померла у рідному Денисові, тримаючи перо до останнього дня, та навіть після смерті залишилася серед нас, у книжках, пам'яті і дитячих голосах. Бо є жінки, яких не змити ні сльозами, ні кров'ю. Вони не бронзові, вони справжні. Іванна Блажкевич була саме такою.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.